Здається, що ліс спокійний, але за цим спокоєм ховається загроза – незаконне полювання та торгівля дикими тваринами. Незаконне? А хіба буває законне? Так, давай я поясню, і ти побачиш, чому це важливо. Законне полювання – це контрольований процес, тільки у визначені сезони, тільки з дозволом, тільки на дозволені види тварин. А от незаконне – це полювання на зникаючі види, використання пасток, отрут, електровудок, контрабанда диких тварин і частин їхніх тіл. А як тварин продають? Це ж заборонено. Так, але все одно є чорний ринок. Тварин продають у зоопарки, цирки, приватні колекції. Це глобальна проблема. Через браконьєрів тварини зникають. Це впливає на всю екосистему. До того ж торгівля тваринами – це джерело небезпечних хвороб. Згадай ковід дев'ятнадцять, СНІД, Ебола – вони всі пов'язані з дикою природою. Ситуацію контролюють поліція, екоінспекції, митники, міжнародні організації. Вони ловлять браконьєрів, вилучають тварин, використовують дрони, фотопастки, штрафують, але часто їм бракує ресурсів і підтримки. Кожен із нас може щось зробити: не купувати диких тварин, не підтримувати зоопарки без ліцензії, поширювати інформацію, підтримувати екоініціативи і просто берегти природу. Я навіть не уявляла, що це настільки масштабно. Тепер точно не залишуся байдужою. Разом ми можемо захистити природу. Стоп браконьєрам! Захистимо диких тварин!